Діяння святих апостолів. Глава 1. Першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус творив і чого вчив від початку до того дня, коли Він вознісся, давши через Святого Духа повеління апостолам, яких Він обрав і перед якими після страждань своїх являв себе живим з багатьма вірними доказами протягом 40 днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже. І, зібравши їх, Він звелів їм: «Не відлучайтесь із Єрусалима, а чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене, бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим». Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: «Чи не в цей час, Господи, відновлюєш ти царство Ізраїлеві?» Він же сказав їм: «Не ваша справа знати часи і строки, які поклав Отець у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії та аж до краю землі». Сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла його з очей їхніх. І коли вони дивилися на небо під час вознесіння його, раптом перед ними стали два мужі у білому одязі і сказали: «Мужі галілейські, чого ви стоїте і дивитеся на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він сходив на небо». Тоді вони повернулися до Єрусалима з гори, що зветься Елеон, і знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботньої путі. І, прийшовши, увійшли до світлиці, де й перебували Петро та Яків, Іоанн та Андрій, Филип та Фома, Варфоломій та Матфей, Яків Алфеїв та Симон Зелот і Іуда Яковів. Усі вони однодушно перебували у молитві і благанні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. У ті дні Петро, ставши посеред учеників, сказав, зібралося ж близько 120 чоловік: «Мужі, браття, належало статися тому, що у Писанні провістив Дух Святий устами Давидовими про Іуду, колишнього вождя тих, що взяли Ісуса. Він був зарахований до нас і одержав жереб служіння цього, але придбав землю неправедною мздою, і коли звалився додолу, розпалося черево його і випали всі нутрощі його. І це стало відомо всім жителям Єрусалима, тому і земля та названа їхньою мовою Акелдама, тобто земля крови. У книзі ж псалмів написано: «Нехай опустіє двір його, і нехай не буде пожильця в ньому, і гідність його нехай прийме інший».
Отже, треба, щоб один з тих, котрі були з нами увесь час, коли перебував і ходив з нами Господь Ісус, починаючи від хрещення Іоаннового до того дня, коли Він вознісся від нас, був разом з нами свідком воскресіння Його. І поставили двох: Іосифа, званого Варсавою, якого прозвали Юстом, та Матфія. І, помолившись, сказали: Ти, Господи, серцезнавче всіх, покажи з цих двох одного, якого Ти обрав прийняти жереб цього служіння і апостольства, від якого відпав Іуда, щоб іти у своє місце. І кинули про них жереб, і упав жереб на Матфія, і зарахували його до 11 апостолів.